Багато хто задається питанням, як покращити роботу котла і зробити опалення більш економним та комфортним. Буферна ємність – це чудовий спосіб вирішити ці завдання. У минулому відео ми поговорили, для чого потрібна буферна ємність. Переходьте за посиланням в описі відео. А тепер розберемо, який необхідний об'єм буферної ємності вам необхідний для будинку площею, наприклад, 100 квадратних метрів. Для початку важливо розуміти декілька факторів. Перше – потужність котла. Друге – тепловтрати будинку. Третє – режим роботи системи опалювання. Як правило, розрахунок обсягу буферної ємності залежить від потужності котла. Вважається, що на кожний кіловат потужності котла потрібно 25-50 літрів. Для будинку 100 квадратних метрів зазвичай використовується котел потужністю від 10 до 12 кВт. Отже, обсяг буферної ємності для такого будинку варіюватиметься від 250 літрів до 600 літрів, в залежності від ваших потреб і того, як часто ви готові топити котел. Як вибрати оптимальний обсяг? Тут варто зважати на кілька нюансів. Якщо ви хочете, щоб котел працював тривалий час без частих розпалювань, вибираєте ємність ближче до 50 літрів на кіловат потужності. Якщо у вас добре утеплений будинок і котел працює не завжди, достатньо 25-30 літрів на кіловат. Приклад: 10 кіловатний котел, утеплений будинок 250-300 літрів, 10 кіловатний котел, стандартний будинок 400-500 літрів, 12 кіловатний стандартний 600 літрів. При виборі буферної ємності зверніть увагу на якість теплоізоляції бака. Чим краща ізоляція, тим краще тепло зберігається. Також важливо правильно підібрати місце для встановлення. Це має бути суха і тепла ділянка поряд з твердопаливним котлом. Крім того, не забудьте про підключення всієї системи. Буферна ємність має бути правильно інтегрована в опалювальну систему вашого будинку, щоб максимально ефективно використовувати її можливості. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, і ми обов'язково відповімо. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. До зустрічі у наступних випусках!